Тут бонусом не тільки ось ця знаменита дуже оце лице на всю Україну, а ось опана!
Я просто в шоці.
І оце лице.
Доброго дня.
І а цього.
А мене ніхто не знає.
Ну хто взагалі тут?
Це наш тракторист, він інженер приїхав показати, що з трактором.
А, це ти проходиш практику на, мабуть, у
Так.
У Васильченка, да?
Олексія, на нового механізатора.
Да. Тракторист.
Тракторист.
Дуже гарна людина.
Ну, вже модно говорить цей оператор, механізатор там.
Та просто тракторист.
Да, ну як тобі тобі стажировка?
Друзі, дивіться, до чого фермера дійшли в Україні. Вже двома руками знімають контент собі.
А тут ще я, да?
Диви, диви, диви.
Що взагалі тут робить?
Та я в шоці.
Диви. А я вам друге скажу. Ви замітьте, як Микола виліз і почав нападати. А знаєш що? Він все время топить за джондіровські комбайни.
Ой.
Подивись, як твій Джон Дір оно зламався. Чого ж ти упустив цей момент?
Це постанова, це неправда.
А класовські працюють, поняв?
Це неправда.
Піди подивись. Отак буває.
Класовський Льоша.
То самий надійний трактор, і він зламався.
Дивись.